Усім привіт! Це Sony W H тисяча X M п'ять, мабуть, найкращі навушники з активним шумопоглинанням. Я юзую їх вже близько двох тижнів та хочу розказати вам про них та поділитися своїми враженнями. Є те, що сподобалось, є те, що не сподобалось, тому буде цікаво. Відео вийшло досить великим, тому раджу зробити чайок заздалегідь. Посилання на навушники, як завжди, у опису. Приємного перегляду. Я завжди починаю огляди з дизайну, тому що це перше, на що звертаєш увагу, та у випадку навушників треба дивитись з точки зору візуального дизайну та з точки зору інженерного дизайну, тобто наскільки зручно ними користуватись. Тож давайте дивитись. Якщо ви бачили або користувались попередніми навушниками лінійки W H тисяча, то вже помітили, що це перші навушники серії з дійсно кардинально іншим дизайном оголов'я. Якщо раніше воно виглядало ось так, то зараз виглядає ось так. На мій погляд, вони стали більш схожі на условні AirPods Max, ніж на своїх попередників. Чашки тепер кріпляться до оголов'я ось такими ніжками та чомусь не мають стопів при регулюванні розміру. Я трошки не зрозумів, чому так, бо фіксацію розміру це зручно. Але, чесно кажучи, вони досить гарно тримають положення при надяганні на мою голову, та я не можу сказати, що це якось вплинуло на мій досвід використання. На лівій чашці роз'єм три з половиною для дротового підключення та дві кнопки. Одна вмикає їх та при довгому натисканні переводить їх у режим сполучення, інша перемикає режими шумопоглинання та прозорості. На правій чашці роз'єм ю ес бі сі, який використовується виключно для заряджання, та велика сенсорна панель для керування відтворенням. Хочу одразу похвалити Sony за те, що реалізація сенсорного керування з року в рік залишається дуже інтуїтивною та зручною. Свайпами та натисканнями можна перемикати треки, встановлювати паузу, регулювати гучність, а також кликати голосового помічника Siri або Google Assistant. Також тут є суперзручна функція Quick Attention Mode, е, яка була ще й на попередніх навушниках. Коли ви слухаєте щось у навушниках та вам терміново треба з кимось поговорити чи просто почути, що відбувається коло вас, достатньо прикрити долоною праву чашку, та негайно вмикається режим прозорості. У ньому ви дуже віддалено чуєте, що відтворюється у навушниках, та дуже гарно чуєте, що відбувається коло вас. Це мені здалося дуже зручною функцією. У навушники вбудовано вісім мікрофонів, які забезпечують роботу функції прозорості та шумопоглинання.
Але це все більше про функції, тож повернемося до дизайну. В мене є питання до цієї конструкції. Це питання у тому, що зараз ці навушники п'ятої серії не можна так компактно скласти, як попередні. Чашки можна вивернути в ось таке положення, але це все. Нагадую, попередні моделі складались отак та займали менше місця, тому кейс став більше та займає більше місця при транспортуванні. Якщо користуватися вдома, то це все байдуже, але якщо їх брати постійно з собою, то різницю ви почуєте. Кейс, який, до речі, як завжди у комплекті, прикольно виглядає, має запас по стисканню задля безпеки транспортування у рюкзаку. У кейсі є невеликий відділ, де можна знайти кабель ю ес бі сі для заряджання та кабель три з половиною для дротового підключення. Це, до речі, уся комплектація. Раніше ще був адаптер для під'єднання навушників у літаку, але зараз його немає. Ще один прикол, який я не зрозумів, це напрямок повертання чашок. Вони обертаються ось в цю сторону, а в цю ні. Чому це прикол? Тому що коли ти знімаєш навушники на шию, хочеться їх обернути повністю, а вони не обертаються. Можна зробити ось так, але це дуже дивно якось виглядає, на мою думку. Але я не то, щоб дуже обурився на Sony за це рішення, тому що я не так часто знімаю навушники на шию. Тим паче є декілька способів, як можна з кимось поспілкуватись, не знімає навушники на шию. Про це ми ще поговоримо.
Але взимку, чесно говорячи, байдуже, як вони на шиї, тому що ось так от, ось, от, от, от.
Візуально мені дуже подобається, як вони виглядають. Зміна дизайну, на мій погляд, вдала та круто, що вони відрізняються від попередніх моделей. Чорний матовий пластик, стильна надпис Sony – все дуже лаконічно. Але ця матова поверхня притягує до себе відбитки пальців. Треба постійно їх чимось протирати. Здається, найкращою ідеєю буде купляти навушники білого кольору, вони, мені здається, ще більш привабливими та менш маскими. На голові навушники сидять добре, в мене немає ніяких зауважень до цього. Амбушюри стали м'якіше та дуже приємно прилягають до голови. Мені сподобалось користуватися ними та впевнений, що вам сподобається також. Причому навіть якщо ви звикли надягати навушники на декілька годин поспіль. Далі хочу поговорити про звучання. Перш за все, зауважу, що користувався я ними більш за все у парі з iPhone, слухаючи музику зі Spotify. На всяк випадок зауважу, що у налаштуваннях Spotify виставлена максимальна якість відтворення. Також я монтував відео на MacBook, під'єднуючи їх до нього за допомогою дроту. Можна довго сперечатись, що треба тестувати ці навушники з якимось іншим пристроєм та слухати музику у форматі lossless та ось це все.
Але мені здається, що трушні аудіофіли будуть купляти, по-перше, інші навушники, по-друге, вони ніколи не будуть слухати музику по Bluetooth та щось розказувати про якість звучання. Це, мабуть, інший рівень, та потрібно так тестити якісь інші навушники. Я впевнений, що більшість людей буде слухати їх зі смартфоном, тому що це навушники, які проєктувались для того, щоб використовувати їх зі смартфоном та під'єднати їх по Bluetooth. Тому я буду тестувати, скажімо так, як для всіх. У попередніх ікс ем чотири були сорокаміліметрові динаміки, зараз тридцятиміліметрові. Це непогано, тому що вони різні та не завжди більше означає краще. ікс ем п'ять під'єднується до смартфону по Bluetooth версії п'ять крапка два, та у випадку користування з айфоном використовується кодек ей ей сі, це фірмовий Apple кодек. Якщо ви будете під'єднати їх до Android пристроїв, то можна використовувати кодек ел ді ей сі. Підтримки кодека ей пі ті екс чи ей пі ті екс ейч ді немає, як і на попередніх ікс ем чотири. Я відразу зазначу, що я не претендую на супероб'єктивний погляд якості звучання цих навушників, тому що я не аудіофіл, та я взагалом вважаю, що робити огляд якості звучання навушників на Ютубі – це така дивна річ, треба слухати самі та робити висновки особисто для себе. Але я чув різні навушники, я слухав попередні моделі, тому я можу розказати вам своє враження про ці навушники. За ці два тижні я слухав дуже багато різної музики, в мене взагалі дуже різний музикальний смак, та хочу сказати, що, на мій погляд, дабл ю ейч тисяча ікс ем п'ять, як і попередній ікс ем чотири, найуніверсальніші навушники, які я слухав. Мені сподобалось слухати як електронну, так і інструментальну музику. Звучання дуже чисте, низькі частоти приємно м'які, не занадто агресивні, але у треках, де їх повинно бути багато, можуть приємно залоскотати ваші вуха. Високі теж сподобались, голоса та інструменти чутно гарно та приємно. Середні в деяких випадках хотілося б почистіше, але це якщо прям докопатися. Але все одне дуже раджу перед тим, як купляти ікс ем п'ять, послухати їх у магазині. Вони є у наявності, тому це реально. Тому що це звук, ми всі чуємо звук по-різному, тому треба послухати з вашою улюбленою музикою та зробити висновки особисто для себе. У фірмовому додатку є п'ятиполосний еквалайзер з окремим регулятором Clear Bass, який додає низькі частоти. Тут є різні пресети, якщо бажаєте змінити стандартне звучання. Але, чесно кажучи, погравшись з різними варіантами, виключив його зовсім. Сподобалось, як вони налаштовані без нього, причому з різною музикою.
У налаштуваннях звука також є фірмова функція D S E E Extreme, яка робить апсемплінг аудіо за допомогою штучного інтелекту. Але скільки б я не пробував почути різницю з цією функцією, та без неї е, так нічого і не почув. Я взагалі вважаю, що ось такі покращувачі звуку – це плацебо, та треба орієнтуватись на якість звучання без них. Але є люди, які чують різницю від D S E E Extreme, тому раджу спробувати вам особисто. Можливо, ви почуєте. Можливо, справа у Spotify, а треба слухати Apple Music. Треба тестувати особисто. Далі поговоримо про шумопоглинання та режим прозорості. Вже багато років особисто для мене сам термін, сама технологія шумопоглинання у мене асоціюється з навушниками Sony серії W H тисяча. Я дуже гарно пам'ятаю, як ще багато років тому я вперше почув, як працює шумопоглинання ще на ікс ем три. Та я був шокований, наскільки це крута технологія і як вона працює у різних сценаріях, у транспорті, на вулиці або навіть у офісі. Шумопоглинання навушників W H тисяча ікс ем п'ять можна сміливо назвати еталоном у галузі. Мені дуже подобається, як це працює. На жаль, я ніяк не можу продемонструвати вам, як саме це працює, але повірте мені, коли зараз постійно немає світла та на вулицях з усіх, з усіх напрямків гудять генератори, це так круто надягти навушники, включити шумопоглинання та просто насолодитись музикою. Або можна надягти навушники, включити їх та навіть не включати ніяку музику. Шумопоглинання теж буде працювати, та ви будете насолоджуватися тишею. Неможливо передати словами, наскільки це комфортно працює. Зараз, можливо, мене не всі зрозуміють, якщо ви не, ніколи не використовували шумопоглинання у будь-яких навушниках. Іноді таке буває, що коли ти його вмикаєш, воно якось давить вам на голову, ну, давить на вуші. Навіть у попередніх моделей, я пам'ятаю, у ікс ем три, коли ти вмикаєш шумопоглинання, в мене був якийсь такий легкий дискомфорт. У ікс ем п'ять такого немає, та це працює е, бездоганно. Як я вже вам говорив, Sony збільшила кількість мікрофонів для аналізу навколишніх звуків у два рази. У ікс ем чотири було чотири, зараз вісім мікрофонів. Оброблює всю цю інформацію окремо процесор шумопоглинання к'ю ен один, такий, як і у ікс ем чотири, але збільшена кількість мікрофонів дає кращий результат. Також у навушників є режим прозорості, коли вони уловлюють звуки навколо вас та відтворюють їх вам у навушники.
У цієї функції є регулятор інтенсивності з двадцятьма градаціями. Це дозволяє гібко налаштувати цей режим під різні сценарії використання. Також є зручна функція автоматичної зміни режимів шумопоглинання та прозорого звуку. Наприклад, коли ви сидите, працює шумопоглинання, коли ви йдете, працює прозоре звучання з легкою інтенсивністю, коли біжите – з більшою, а якщо ви у транспорті, вмикається шумопоглинання. Також можна налаштувати це перемикання по геопозиції. Дуже коротко хочу також розповісти про мікрофони для розмов. Sony говорять, що це найкрутіші мікрофони для спілкування серед усіх навушників серії W H тисяча. Тож я пропоную просто перевірити, як вони записують звук у різних сценаріях.
Ось так навушники Sony W H тисяча X M п'ять записують ваш голос, коли ви знаходитесь у приміщенні. Тест мікрофону. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось так навушники Sony W H тисяча X M п'ять записують ваш голос, коли ви знаходитесь на вулиці. Тест мікрофону. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ще я хочу додати деяку інформацію, яка не вийшла у великі категорії. Назву це всяке різне, що теж потрібно сказати. По-перше, у навушників X M п'ять немає N F C, який був на попередніх навушниках серії W H тисяча. Я вважаю, що ця функція не потрібна, тому що вона використовується тільки коли ви перший раз, е, під'єднуєтесь до вашого смартфону. Потім ви вмикаєте навушники, надягаєте їх на голову, та вони вже під'єднались до вашого смартфона. Е, тому навіщо це N F C було раніше, чесно кажучи, я не розумію. Е, до речі, вони підтримують Google Fast Pair, як і попередні X M чотири, е, тому коли ви під'єднуєтесь до Android смартфонів, це проходить швидко, легко та ще й візуально красиво. По-друге, навушники вміють під'єднатись відразу до двох пристроїв, наприклад, смартфону та ноутбуку. Для мене це найкрутіша функція, бо я дуже багато працюю на ноуті, та я можу навіть не думати, куди під'єднані навушники. При цьому, правда, не працює кодек L D A C, але в мене Mac та iPhone, там його все одно немає. По-третє, на всяк випадок хочу уточнити, що ви можете користуватись навушниками, коли вони повністю розряджені, під'єднавши їх по кабелю. У цьому випадку не буде працювати шумопоглинання та прозорий звук. Але їх можна під'єднати по кабелю, щоб усунути затримку та отримати більш якісне звучання, та включити їх задля роботи шумопоглинання або прозорого звуку.
По-четверте, є корисна функція швидкого доступу до Spotify. Наприклад, коли я надягаю навушники та вмикаю їх, мені достатньо два рази натиснути на кнопку шумопоглинання, щоб запустити відтворення плейліста з улюбленими треками у Spotify. А якщо музика вже грає у Spotify, подвійним кліком можна перемкнути плейліст. Мені здалося це зручним. По-п'яте, тут є функція автоматичної паузи, коли ви знімаєте навушники, а також є функція автоматичної паузи та вмикання режиму прозорості, коли щось відтворюється та ви починаєте щось говорити. Ця функція налаштовується у додатку та можна обрати час, після якого вони продовжать відтворення музики та вимкнуть прозорість. Але спочатку мені здалося, що це дуже крута функція, коли ти щось починаєш говорити, вмикається пауза, режим прозорості, все круто. Але е, чомусь вона вмикається інколи, коли ти е, кашлянеш, е, чи ще якийсь звук е, буде, вони чомусь думають, що ти почав щось говорити. Мені це не зайшло. Щось якось воно не ідеально працює. Тому я її вимкнув. Але якщо будете брати ці навушники, треба спробувати. Можливо, у вас все буде гарно працювати, можливо, це я якось шумний занадто. Я користувався Quick Attention Mode, коли ти ось так робиш, вони приглушають музику, ти чуєш все вокруг. Мені цього вистачило. Ну і на останнє я залишив автономність. Навушники тримають тридцять годин з включеним шумопоглинанням та до сорока годин з відключеним. Нагадую, попередні теж тримали тридцять годин з A N C та тридцять вісім без нього. Різниця є, але вона невелика. Повна зарядка триває три з половиною години. Це не досить швидко, але якщо у вас є зарядний пристрій з підтримкою Power Delivery, а вони повністю розряджені, то за три хвилини заряджання вони можуть набрати заряду для відтворення музики протягом трьох годин. Це здалось дуже зручним. Також хочу зауважити, що коли вони включені і знаходяться, знаходяться на вашій голові, один клік по кнопку, на кнопку вмикання, вони е, говорять вам в вухо, скільки відсотків заряду зараз на них. Це зручно. Ну що ж, пора зробити висновки. Sony W H тисяча X M п'ять, на мій погляд, кращий варіант на сьогодні, якщо вам потрібні якісні навушники зі збалансованим звуком та дуже, е, акцентую, дуже крутим шумопоглинанням. Для багатьох людей, як і для мене, ця лінійка W H тисяча стала синонімом шумопоглинання взагалі. Об'єктивно, у цих навушниках краще співвідношення якості звуку, зовнішнього вигляду та ціни.
Є ще AirPods Max, але вони коштують у два рази дорожче, та в мене до них дуже багато питань та дуже багато питань до їх звуку. Чи існує щось краще, ніж ці ікс ем п'ять? Так, звісно, але мені здається, різницю можна почути лише якщо з'єднатись кабелем та слухати не стрімінгову музику, а щось у нестиснутому форматі lossless. А серед Bluetooth навушників я навіть не розумію, що може бути краще. Обов'язково пишіть у коментарі, що ви думаєте про ці навушники Sony W H тисяча X M п'ять, е, обожнюю назва Sony. Е, можливо, ви користувалися ними, можливо, ви їх купили, можливо, просто слухали. Пишіть ваші думки, мені дійсно цікаво, тому що мені вони дуже сподобались, якщо чесно. Всім велике дякую за те, що додивились відео до кінця. Ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь, якщо цікаво, що буде далі. Усім мирного неба та слава Україні!